Мовчання пустелі було глибоким, важким, густим. Його порушували лише рідкісні крики яструба або шурхіт ящірки. Воно тиснуло на нього з усіх боків, фізичною вагою, що загрожувала розчавити дух. Але для Еліаса ця тиша була втіхою, знайомим саваном. Це була тиша його студії після пожежі, тиша, що переслідувала його місяцями, болісне нагадування про його невдачу. Він прийшов до нескінченних дюн, шукаючи спокою, але здебільшого, щоб утекти від спогадів про ту ніч. Вогонь забрав у нього все – його справу, дім, саму мету життя. У обгорілих залишках своєї студії він знайшов крихітний фрагмент листового металу, скручений і деформований, але все ще з відбитком звукової хвилі, німого крику, застиглого в часі. Цей образ, цей звук довів його до межі, виштовхнувши в суворі обійми пустелі. Протягом тижнів він ішов, шукаючи забуття в безмежних просторах виліпленого вітром піску та нещадного сонця. Місцеві жителі, загартовані кочівники зі шкірою, схожою на зморщену шкіру, попереджали його про співучі піски, місце, де сама пустеля співає мелодію настільки стародавньою і потужною, що може звести людину з розуму. Вони говорили про це пошепки, їхні обличчя були викарбовані первісним страхом, ніби сама згадка про це вивільняла якийсь невидимий жах. Але Еліас, опальний звукорежисер із міста, не боявся. Він чув записи, ледь чутні, спотворені уривки, але їх було достатньо, щоб запалити в ньому відчайдушну надію. Якщо легенди правдиві, то, можливо, він знайде в пустелі щось, що допоможе йому зцілитися. Він попрямував до джерела моторошного гулу, його погляд був прикутий до горизонту. Удалині він побачив її, монументальну дюну, що височіла над іншими, величезну хвилю піску, застиглу в часі, що вічно тягнеться до безмежної синяви над головою. Саме тут, як вони казали, на гребені змія, пустеля співає свою тужливу пісню. З новою рішучістю він пришвидшив крок, не відводячи очей від масивної дюни. Коли він наблизився до її основи, гудіння посилилося, перетворившись в глибокий протяжний акорд, як стігін колосальної віолончелі, повітря навколо нього завирувало відчутною енергією. Пісок під його ногами вібрував, викликаючи тремтіння по всьому тілу. Затамувавши подих, він стрімко піднявся на крутий схил, пухкий пісок небезпечно зміщувався під його черевиками. Повітря ставало густим, важким, що ускладнювало дихання. Спека посилилась, тиснучи на нього як фізичну силу. Нарешті він досяг гребеню дюни і зупинився, хапаючи повітря. Перед ним, куди сягало око, простягалося хвилясте море піску. Вітер шепотів над дюнами, несучи зі собою найслабший натяк на мелодію. Глибоко вдихнувши, Еліас зібрався з думками. Заради цього він прийшов сюди, за легендарними співучими пісками. Він відчув прилив хвилювання, змішаний з глибоким почуттям благоговіння. Те, що він збирався відчути, було поза всім, що він коли-небудь знав, свідченням первісної сили й краси природи. Він скинув свій рюкзак, витягнувши високочутливі мікрофони і невеликий цифровий рекордер. Впевненими руками він встановив їх, не відводячи очей від чарівного простору піску. І тут це сталося. Частина дюни почала обсипатися. Повільна каскадна хвиля піску скотилася по схилу. І разом з нею музика розрослася глибокою, резонуючою нотою, що, здавалось, піднімається з самого ядра землі. Серце Еліаса шалено калатало у нього в грудях, коли він натиснув на запис. Нота ставала гучнішою, інтенсивнішою, поки не досягла крещендо. А потім так само раптово вона зупинилась, знову настала тиша, важка, густа, огортаюча.
Еліас довго стояв, уважно прислухаючись, сподіваючись вловити ще одну ноту, ще один проблиск мелодії, але тиша була незламною. Розчарований, він почав збирати своє обладнання, дивуючись, чи не уявив він усього цього. Але тоді, як шепіт на вітрі, він почув її знову, ніжну, майже жалюгідну мелодію. Це була та сама низька нота до, але тепер її супроводжували вищі, складніші тони. Дюна не просто співала, вона грала пісню такої вишуканої биязти, що на очі Еліаса навернулися сльози. Він стояв там зачарований, поки музика наростала і спадала, поки мелодія лилась і злітала. Він відчув, як його огортує глибоке почуття миру, відчуття, якого він не відчував з моменту пожежі. Пустеля, колись місце мук і самотності, стала святилищем, місцем, де межі між наукою і чаклунством розмилювалися, де сама сутність землі відкривалася через музику. З новим виявленим почуттям дива і смирення Еліас озирнувся на безкрайні дюни, знаючи, що він ніколи не забуде цій пісні пустелі.